Друзі, всім вам привітики! Сьогодні у нас дуже такі цікаві рецепти. Давно хотіла спробувати сирні кульки, ніколи в житті їх не їла. Як вони готуються, не маю поняття. А от з цибулею, що взагалі робити, це для мене ще досі дилема. Знайшла дуже класний рецепт, де треба тільки одна цибуля, буквально. Будемо сьогодні пробувати.
Почнемо ми давай з цибулі, а тоді вже займемося сирними кульками, тому що її легше робити, ні?
М-м.
І по-перше, а по-друге, на що тобі чотири цибулини? Ти хочеш тільки смажити?
Да, я думаю, це має бути смачно. Ти не віриш? Толік не вірить.
Це у нас ідуть інгредієнти на сирні кульки, але зараз ми будемо займатися цибулькою. В принципі, все, що потрібно, це зробити такі кілечка, нарізати цибульку. От, а тоді вже будемо дивитись, що там далі треба. Нарізаємо її ось такими. Я товсті, да, смужки мають бути, я думаю.
Ну, такі середненькі, не такі надто товсті.
Ну, от таких вот, да.
Угу. Може, це за, за товсті.
Що, товсті? Нормально буде, воно ж тоненьке.
А ти казав, для чого мені чотири цибулини?
От. І нам потрібно що нам? Самі кілечки, бачиш, серединки нам не треба цей, да? Чи треба?
Ну, нам треба всі кілечка, можна і менші кілечка.
Ось такі кілечка нам потрібно. З одного боку, здається, одна цибуля легко, да? Але це така марудна робота. Бо тобі треба, виходить, повідділяти ці кілечка і плівку на них.
Угу.
Так само треба відділити оцю.
Давай, може, я займуся відділянням плівки.
Оця плівочка, друзі, бачите, її теж треба звідси прибрати.
Це з кожного кружечка, не забудь сказати.
Да. Так. От як її звідси відколупати?
Рукою, напевно.
О, вона.
Давай, ти займайся чищенням цибулі.
А во, во. От сльоз ми прольємо зараз, слізок наших. Ай-яй-яй.
Так, я займуся відділянням плівки, а Толік буде ці кружечка нарізати. Ну, в принципі, тут не важко. Ось.
Що, тобі не хватить цих кілечок, чи ти хочеш їх багато? М?
Ну, багато хочу.
Не кілечка тобі не даю, да?
Ти давай мені великий ріж, основне. Ну, ця цибуля якась така не надто пекуча. Ти тут з якихось відділяв шкурку чи ні?
Ну, щось там одне тільки. По факту вся серединка цибульки нам не знадобиться. Так що її на супчик. Супчик.
Ось така, друзі, в нас куча шкурок. Тут в мене і там ще в Толіка.
Сумно за цибульку. Хоро... Хороша була.
Толік, бідний, аж розплакався.
Ай.
Це в нас такі вже відходи. А ось це наші кружочки. Прибираємо на столі і продовжуємо далі. Далі нам потрібна така миска велика водички холодної. Закидаємо нашу цибульку в цю холодну воду. І ще до цього всього додамо лід, щоб наша вода була льодяна. Нашу цибульку відставляємо, лишаємо її на хвилин двадцять, нехай вона постоїть, а самі будемо займатися кляром. Беремо наших два яйця. Хоча вони такі маленькі, що я подумаю над трьома яйцями. Так, два яйця. Далі нам треба газованої водички, один стакан. Борошна теж один стакан. І паприка. Сіль, перчик до смаку.
Більше може дай її, ні? Ну.
Паприки, я думаю, щоб не було забагато. Так, це все нам треба гарно збити. Мені здається, що його забагато нам того кляра. Наливаємо олію. Напевно, що нальємо зразу, щоб було нам і на олію, і на цибульку, і на наші кульки.
Воно почорніє.
Ну, там скільки там тої цибулі, я думаю, небагато. Це ще не все, нам треба ще сухарі в окрему мисочку висипати. Я думаю, що вистачить. Якщо не вистачить, ми досипемо, тому що має бути кляр, потім сухарі.
Нам потрібно, друзі, цибулю ще просушити після цього, як вона вимокла. Ну, не знаю, скільки вона, хвилин п'ятнадцять-двадцять, напевно.
Ти так не роби, по, по одненькій штучці викладай, щоб гарно її потім рушничком промокнути.
Ти і до завтра хочеш тут викладати?
До речі, мені здається, в Макдональдсі щось таке з'явилося, нібито цибуля. Ти бачив?
Ні.
Щось в меню я таке бачила, не знаю, щось треба
Я в Макдональдс не хожу.
зайти подивитися. Я бачила в інтернеті.
О. Супер. Знаєш, це стільки з тієї от, <laughs> з тієї цибулі, що я вже і не хочу.
Ну, скільки знаю мороки, що я вже могла приготувати повноцінний пиріг.
Да. Щось вимочуй, ріж, шкурки здирай, замочуй. Кажу, якась ерунда, мені здається. Ну, зараз будемо пробувати, чи воно того варте.
Чи воно того не варто, правда?
Да, давай. От так. Тут тепер бери її і смаж.
Спочатку в кляр, потім в сухарі.
Мені здається, що кляр може якийсь густіший треба, ні?
Ну, якийсь він такий, знаєш, такий.
Ні-ні-ні, не кидай в каструлю.
Чого?
Процес, друзі, йде. Тут цибулька смажиться.
Чесно, той процес вже задовбав, <laughs> м'яко кажучи.
Ну, ми,
Я от не знаю, смачні вони чи не смачні, але напевно я їх робити більш не буду ніколи в житті.
бачите, сухарі стають такими кулючками. Можливо, це смачно, воно того варте. Але я навіть не знаю,
Можливо. Ну поки що мені здається, що воно того не варте.
я навіть не знаю, чим взагалі тут, тут, тут всю цибулю досмажимо. Ось так виймаємо і викладаємо.
Не хватило нам терпіння всю цибулю пересмажити, тому трошки посмажили, щоб посмакувати. На мою думку, краще всього куштувати це от, поки воно тепле. <laughs> Бо як воно захолоне, воно зараз розм'якне, воно ну, не те буде.
Гаряче, да.
Ну що, друзі, будемо куштувати.
Ну.
На смак схоже щось. М-м, якусь котлету. Ну, типа, як з'їш котлету, це кляр, да?
Угу.
Це як сухарі оці.
Угу.
А оця серединка цибулею, ти навіть не відчуваєш, що це цибуля.
Вона вже з мене вже тече слинка.
Ну, щось я не знаю, як з чим порівняти його. Цікавий такий смак. М-м. Прикольний смак, але то морочитися з ним. Ще одну з'їм.
<laughs> Типа їсти можна. Так, з'їдає вже цілу миску, закінчує, так, не знаю.
М. Побільше треба давати сухарів. Треба робити отаку, як вона називається, та штука, що мачати, да?
Угу.
Таку густішу її треба робити, щоб більше намакало сухарів сюди приліпало. Коли багато приліплено сухарів, воно прикольне. Коли мало приліплено, ти просто жуєш варену цибулю.
Угу. Дай ну я попробую. Це дуже смачно. Це мега смачно. Цибуля не відчувається. Таке що ж, типу, солодкувате. Якби і смак трошки є, але ось цими сухарями поєднання просто неймовірне. Знаєте, як їмо от крекер цибулевий. Дуже нагадує цибулевий крекер, дуже.
Ну, щось є такий смак, так. Да.
Тільки от м- це реально, ну, якби натурально, мало заморочливо, і їсти його треба, да, тільки гарячим.
Але їсти його тільки гаряче. Тільки гаряче, бо він як захолодає, то можна викидати, і воно вже смак зовсім не такий.
М-м-м. Лука! А ну бери тако.
Цибулю не хочу.
На.
Біжи водою, бігом запивай, це цибуля.
Як тобі?
Де?
Ну, ще кусай.
<laughs>
Вона добра.
Добре?
Але
Ну, кусай все. Ну, чекай, стій. Як тобі?
так собі.
Так собі.
Угу.
Коротше, Луці не сподобалось, але їсти можна. Готуємо сирні кульки.
Ну що, друзі, приступаємо до наступного, до наступної нашої такої страви, чи не страви, а такого перекусу. Це сирні кульки. Нам треба сир, нам треба тертка. Будемо це все діло терти. Ну, знаєш, з одної сторони мені трошки шкода цієї кругленької головочки сиру, тому що я не знаю, чи будуть вони смачні, чи ні. Я могла б робити бутерброди тиждень, ну не тиждень, декілька днів. Ммм, натираємо. Так, Лука нам допомагає. Сир в миску викидає. Так.
Так, нам треба білки. Угу. А куди жовтки мені?
Сюди білки, ось сюди білки, а жовтки туди.
Ой.
Я думаю, що нам вистачить два, два білка з головою. <laughs> Два білка з головою.
<laughs> А без голови скільки? Тепер наш весь сир треба перемішати з цими білочками, щоб воно рівномірно все було. І щоб білки дісталися в усьому сирові. Але мені здається, може ще один дати, ні? Бо щось воно таке суховате трохи.
Ну, бо тому що ще білок не, роз, не розм'як.
Не розмазався весь.
Да.
Ну, дивись, можна було б ще один дати, якщо воно по.
Буде рідке, Толік. Це, друзі, нам треба білки для того, щоб скріпити наш сир і щоб в нас виходили гарні кульки. І нічого не розліталося.
Нормально?
Я думаю, що да.
В принципі, тримається кучі, я вам так скажу.
Ну, це його головна місія.
Тут взагалі рецепт мега супер дупер пупер простий. Беремо наш сир, формуємо ось такі.
Тільки, Толік, треба робити маленькі кулечки, ти взяв за велику. Чесно, це завелика кулька.
Яка це завели?
Це завелика.
Що, ще менше?
Да, ну такі, да, отакі, да.
Отаку.
От супер.
Мама, ну це.
І формуємо ось такі, друзі, кулечки.
Давай, Лука, теж бери, катай.
А всередині?
Нічого нема, просто катай бери.
Що сухарики?
Так, ні-ні-ні, перше треба сюди.
А як?
Все, кидай. Так, і кидай сюди.
Тепер сухарі швиряй.
Чекай, чекай, хай трошки капає. Ой, капає.
Кидай сухарі вже нарешті.
Не мни, не мни цю.
Тільки руки більше замазав, ніж ти хуй. Ну кинь вже її туди, отак. Ти їх сюди на дошку викладай, щоб всі зразу кинути, поняла?
Ну, з кульками простіше, тому що вони круглі і вони <laughs> якось дуже швидко обкачуються.
Бач, вони якось.
Боже, я ніколи в своєму житті не їла сирні, сирні кульки.
Стосовно сирних кульок, коли їх смажити, їх треба швидко закинути і швидко вийняти, тому що виходить халепа. <laughs> Вони розвалюються. Ми буквально перші дві партії, вони просто порозлазились. Тут ми смажимо, а тут дивіться. Ці кульки Аня вже наступну партію вона швидко їх виймала, а оці перші, оця, то взагалі <laughs> нічого нема всередині. Перевернути треба, олії додати, ні? Чи...
Думаю, олії вистачить.
А, ти, ти дереш тією штукою, напевно, їх, ні? Вони розлазяться від того.
Ні, Толік, ні.
Їх буквально чуть-чуть і виймати.
Бачиш, вона от ще ціленька, а постоїть довше, все. Їх.
Воно лопає зразу.
Да, просто розлітається. Тобто там, там, по суті, що тільки сир має розтопитися і все.
Так не швиряй, Лука, бо заляпає тебе олією і буде халепа.
Де мої ручки свої? Давай швиденько. Ну, взагалі процес цікавий, я вам скажу. Просто <laughs> вік живи, вік учись, як то кажуть. От бачиш, оця почала розлітатися. І чого?
О, лопає, бачиш, зразу. Чуть довше ти потримала, буквально секунду і все.
Ну, та не довше, Толік, не довше. А оця, бачите, що з нею сталося?
А вилізла. <laughs> Ну що, вийшло щось?
Кислий равель.
Ну, вийшли, деякі вийшли, деякі не вийшли, але взагалі досвід супер. Надалі будемо знати, як робити.
Що тобі краще за цибулю?
Давай я тобі вкину туди. Що тобі, смач-, смачно чи ні?
Угу.
Ну що, давай ну.
Хочеться найгіршу, але візьму таку гарненьку візьму.
Толіку не гірше буде, да? Пахне.
Як я довго, довго цього чекала.
Чим ж те пахне? Напевно, сметаною.
Пахне сиром.
І то правда. Чим же ж воно має пахнути?
Ммм. Якби цей сир тянувся, було б просто.
А ти що, бля, брала сир не для піци?
Хоча він моцарела, але, не знаю, він не тягнеться, може то, що він з білком, і його багато, може він трошки, він трошки підхолов. Але, друзі, боже, як це смачно. Отако дітей часом порадувати, я не скажу постійно, тому що це смажена олія, але якщо вже ви обирати між Макдональдсом, наприклад,
Ти себе порадуй.
або просто провести час вдома, гарно посмажити з дітьми такі кульки і посмакувати, то до фільму такі кульки супер. Подивіться. Просто. Який сир розтікається. Ну, Лука, куштуй з сиром. Бери якусь таку кульку повну бери. Отаку бери, да.
І потім всередині.
Куштуй.
Угу.
Як тобі?
Добре.
Я вам скажу, на того варто. Ми сьогодні не тільки гарно провели час, але і цибульку посмакували. До речі, цибуляні оці штучки дуже смачні. І ось ці штуки теж неймовірно смачні. Я перший раз куштую. Надалі, я думаю, буду їх смажити частіше, бо цибуля, ну, трохи важко, заморочливо.
І, до речі, цибулю ми пробували чуть-чуть підхоловшу, через те, що там батарея в нас сіла на телефоні, тому довелося підзарядити. Якби гарячу брати цибулю, воно б, я думаю, взагалі було супер-дупер-пупер. Що я беру? А я беру, ну, Толіку, звісно, Толіку таке, витекше.
Не знаю, зараз попробую ще одне розлі... розлізне.
То чого ти їсиш все розлізле?
Ну, чесно кажучи, да.
Угу.
Я б не переводив би на це сир.
Да?
Моя, моя така думка.
Ну, як для разно...
Сюди пішло ціла буца сиру. Краще заварганити піцу з ковбасою,
<laughs> Ну, тут ти, може, і правий.
з помідорчиками, з перчиком. Я не знаю, що сказати. Ну, типу, смачно, ну, блін, буца сиру тут. <laughs> Що тут ще сказати?
Ну, на один раз, правда?
Угу. Я думаю, що, скоріш за все, ми таку штуку не будемо робити. Ну, я не буду. Не знаю, Аня може захоче.
Залишилися погані. Залиш Адамові якісь хороші, Толік.
Ні, все, і хороші остались. Во, хороше, во, во, во.
Залиш якісь хороші. Оце взагалі, дивіться.
Тільки з олії треба виняти, бачу, олія постікала.
<laughs> Тут нічого немає, дивись.
<laughs> Воно втекло.
Отут вже почало втікати, але, ну, не знаю. Що я, друзі, можу вам сказати? Розбавили ми і контент, <laughs> я думаю, і свої смакові рецептори трошки якось ем, побалували. Давно ми такого не їли. Взагалі зараз мало смажимо на олії. Стараємося все їсти таке щось більш запечене або хоча б на мангалі. Смачно, але стільки часу ми потратили, чесно, от, ну, три години, друзі.
Ну, ми мало потратили, Аня. Ми потратили час, тому що ми потратили час.
Ну, Толік.
До речі, зараз ще попробую холодну. От вони вже постояли, поки ми це все робили, вони геть холодні.
Ну, розм'якло, я вже тут чую.
Верхні оце сухарі, вони вже стали м'ягенькі. Ну, от, чесно кажучи, от зараз я пробую після кульок, да?
Угу.
Мені, напевно, це буде смачніше за кульки.
Ну, тому що, знаєш, ти любиш більш таке твердіше, а кульки такі, ну, геть м'які всередині.
Ні, ну серйозно. От я беру, пробую гарячу сир, цибуля смачніше мені.
Угу.
Так.
Вони, вони по-особливому смачні.
Не знаю чого.
Тато каже, ти візьми дегустацію.
Так. О, таку от.
<laughs> Давай ти так попробуєш. Але, до речі, я вам так скажу, що...
Бери, ну бери вже ту кульку.
Ось таку от із цибулею разом, разом з цибулею.
Дякую. Коротше, я вже забув, що хотів сказати.
Попробуй.
Разом просто ідеально. <laughs>
М-м-м. На, ну ти тепер попробуй. А я вам скажу так. От помилявся я на рахунок холодних. Я думав, що вони будуть несмачні, в принципі, можна їсти. Трошки розм'якли, але, в принципі, смак від цього особо не змінився.
Але я скажу точно, довго я вже не захочу. Це панірувальних сухарів, і цибулі, і кляру цього.
Не, не цибуля, не сир.
Це все з олією мені вже ось тут сидить за, за, за всі дегустації. Пишіть, друзі, ваші рецепти, як ви готуєте сирні кульки, і чи взагалі смакували ви такою цибулькою. Спробуйте хоча б для себе, щоб зрозуміти, чи воно того варте. А вам дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. Кому відео сподобалося, ставте нам вподобайки. Не забувайте підписуватися і зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!